У Повітряних силах України відкинули пропозицію щодо встановлення рівнів небезпеки повітряних тривог. Про це заявив речник Повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. За його словами, останнім часом в деяких Telegram-каналах ведуться різні недоречні обговорення про те, чи варто йти в укриття під час повітряної тривоги. Також лунають пропозиції щодо створення різних рівнів загроз – жовтого, помаранчевого, зеленого і червоного. Проте небезпека в тому, що люди почнуть черпати інформацію з інших джерел та почнуть ставитися до тривог легковажно. Я хочу сказати, що всі тривоги небезпечні, зазначив речник Повітряних сил. Також він зазначив, що навіть під час роботи П П О існує загроза життю цивільних, оскільки усі відпрацьовані цілі після збиття падають на землю і можуть нашкодити людям.